Вітаю, шановне товариство! Багато хто любить пекінську капусту, але мало хто вирощує цю культуру на своїй ділянці. Бо вважається, що пекінська капуста досить примхлива у вирощуванні і складно добитися того, щоб вона сформувала оцю красиву хрумку головку. В інтернеті можна знайти багато досить дивних і часто сумнівних порад, як виростити пекінську капусту на головки, починаючи від схем підживлень і поливів, і закінчуючи притіненням чорним агроволокном або обв'язуванням листків капусти. Тобто листя капусти піднімають і обв'язують гумкою. За рахунок цього точка росту притіняється, капуста не йде в стрілку, а утворює в головку. Я колись заради цікавості пробувала такий метод, і він мені не сподобався, бо головка, сформована таким чином, рихла, часто деформована і зовсім не схожа на ту пекінську капусту, яку ми купуємо в магазині. Насправді ж виростити отакі красиві головки пекінської капусти можна, не докладаючи ніяких зайвих зусиль. І нема ніяких особливих секретів вирощування цієї культури, а є лише два об'єктивних фактори, які і впливають на формування нашого врожаю. І перший фактор – це особливості розвитку рослини. Пекінська капуста найкраще формує головку при скороченні світлового дня і пониженню середньодобової температури. І саме такі умови ми маємо, коли сіємо капусту влітку. Я, наприклад, висіваю її в ґрунт десь двадцять п'ятого — двадцять сьомого липня. При весняному ж посіві розвиток капусти припадає на збільшення світлового дня і підвищення температури. І за таких гарних умов капуста не формує головку, а зразу випускає квіткову стрілку. Отож, якщо ви хочете без проблем виростити отакі гарненькі качани пекінської капусти, відмовтеся від весняної посадки і перейдіть на літню. Тим більше, що в кінці весни і в першій половині літа у нас і так багато гарних зелених овочів, такі як салат, шпинат та інші. Якщо ж вам конче хочеться виростити пекінську капусту навесні, то підбирайте спеціальні сорти для весняного вирощування. Такі сорти існують, це сорти з коротким вегетаційним періодом сорок п'ять днів.
І перейдемо до другого фактору, від якого на вісімдесят відсотків залежить врожай нашої капусти. Це якісне насіння і правильно підібрані сорти. Я купую ось таке насіння від компанії «Професійне насіння». Так, це насіння дороге. Пакуночок двадцять насінинок коштує від двадцяти до двадцяти семи гривень, в залежності від сорту. Але насіння варте цих грошей, бо воно дає практично стовідсоткову схожість і якісний урожай у повній відповідності з сортовим описом. Якщо ж ви купуєте недороге любительське насіння, то будьте готові до того, що вам може трапитися вироджений сорт, або насіння, яке вирощене з порушенням технологій, або насіння, яке залишилося після калібровки професійного насіння, тобто або дуже велике, або дуже маленьке за розміром. Капуста, вирощена з такого насіння, дуже часто стрілкується навіть при літній посадці. Ну, як мінімум, половина рослин, що б ви з ними не робили, вони у вас застрілкуються. Оце і всі секрети вирощування пекінської капусти. У мене ця капуста виросла без поливів, хоча серпень і вересень був засушливий, як і по всій території України, без внесення мінеральних добрив і без обробок від шкідників і хвороб. І якщо ви хотіли виростити в себе пекінську капусту, але чомусь вагалися, не вагайтеся. Купуйте якісне насіння, сійте його в кінці липня, і ви будете мати ось такий чудовий врожай.